Олія вже закипіла. Стріляє, як скажена чогось. Все, перчики наші зварилися. Ацетилова кислота аспирином. Не переношу органічно. Не знаю, кому то подобається. З аспирином на зиму.
Може, з анальгіном?
<laughs> Я не люблю того.
З'їв помідор, і голова перестала боліти.
<laughs> Та, аналгіновий.
Я ще хочу такий перець зробити, щоб його підсмажити трошки на вогні. Щоб його було чути димом.
Я ще на вогні не смажила перець і не закривала в банки.
Тоді його буде чути димом, такий він буде такий дуже смачний. Де ти таку красу взяла?
У нас за хатою виросло п'ять метрів в висоту.
Скільки? Ти що?
п'ять метрів в висоту. На рівні, на рівні хати <laughs> на даху.
Рахувала? Доброго дня, друзі.
Доброго дня всім. Ясі не подобається, що ми тут <laughs> знімаємо. Потерпи. Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я далі продовжую заготовки на зиму. Буду маринувати перець болгарський.
Поки є з чого.
Поки є що, отак. Ловимо моменти. Поки ще не подорожчав перець, хоча він і не дуже здешевився. То не мій перець ще. Наш перець так само ж нарвали, але ще небагато.
Він ще бурий.
Він ще у нас такий буруватий, та. То є куплений, дуже гарний перець, такий грубі стіночки має. Тому я хапнула і буду замариновувати. Не буду чекати поки. Якщо ще буде мій, то ще собі і буду замариновувати. Маринувати, точніше, замариновувати.
А мені причулося змарнувати.
Мари... Замариновувати, маринувати. Перець в мене буде в пряному маринаді. Перець я почистила. Так, ще потрібно мені для перчику такі спеції. Хрін, петрушка, чесничок, лавровий листок. Ще мені потрібно чорний перець горошком, духмяний перець, олія, сіль, цукор. Все, більше мені.
Паночки.
Баночки, шкляночки, кастрюльки
І я.
і Юрко. Так, щоб зняти нормально. Перець ми нарізаємо такими скибками.
Так, заздалегідь я поставила кип'ятити воду. Нагріваю. Тут я буду запарювати перець, для того, щоб він став м'якший і щоб я могла його нормально поскладати в баночки. Ще в мене кипить вода для варити, буду для чого, щоб ставити банки готувати. І каструля в мене є, будемо готувати маринад. Баночки я простерилізувала в мікрохвильовій печі. Можна не стерилізувати, я простерилізувала. Наливаю двадцять грам води, ставлю в мікрохвильову піч на сім хвилин. І вони простерилізуються, кришки закип'ятила. Розказала вам все. Тепер нарізаю перець. Нарізаю такими скибками, щоб потім зручно витягнути з баночки. Будемо запарювати.
Досить грубий.
Так, дуже файний той перець такий. Ще поки недорогий.
Недорогий то скільки?
шістдесят п'ять гривень за кілограм. Бо нас вже продають, в нас, на нашому ринку продають по сімдесят п'ять, а дехто і по сто продає за кілограм. А на гуртовому по шістдесят п'ять.
То в Ярика Мазура, та?
Так, це у нас буде перша партія. Висипаю воду. Вода має закипіти. Потримаю хвилинку і буду витягувати на друшлаг.
Так вона вже кипіла?
Вона вже в мене кипіла, але ще я виключила, тому що шумить мені в кадрі. Шумить, шелестить і все різне робить.
Ну тобі все одно, то мені шумить.
Тобі шумить. Так.
Тебе всі гази включило.
Так, от. І зараз воно буде. Вода закипить хвилинку, хвилинку потримаю в тій кипяченій, в кип'ячій воді, витягну на друшлаг. Нарізаю наступну партію. Вода вже починає закипати. Я виключаю газ і потримаю в тій воді ще хвилину перець. Тоді витягну на друшлак. Тим часом будемо готувати маринад. Я беру кастрюлю. В чайнику воду я вже, водичку я вже закип'ятила, щоб швидше було.
Баночки скільки мають тебе літраж?
Баночки мають пів літри.
Півлітрові баночки. Додаю маринад. То є на сім півлітрових баночок маринад. Готується. Додаю одну столову ложку солі. Отака ложка солі. Там я напишу в грамах, а так, якщо хочете без грам, то так, щоб орієнтуватися. Отак. Але ложка така велика. Не є така середня якась, велика нормальна ложка. Цукор. Тут є десять столових ложок, таких чубатих. Отак. Великих. Там так само в грамах буде в мене. Сіль, цукор. Оцет двісті мілілітрів. У мене спиртовий. дев'ять відсотків. Перемішуємо і ставимо готувати, щоб закипів. Тим часом приготую баночки, накладу спеції. Поки готується маринад, я накладаю баночки спеції. В кожну баночку я кладу два зернятка духмяного перцю, зерняток шість чорного перцю, три зубки часничку. Часничок я розріжу, щоб краще віддав аромат. Поріжу такими плястерками. Часничок, зубки такі більші трошки брати. Гілочку, гілочку таку петрушки на дно. Невеликий лавровий листочок, невеликий. І трішечки хрону, кусочок хрону листочка. Так в кожну баночку. Буду накладати тоді пізніше перець. Перець, до речі, вже потрібно витягнути із води. Він постояв хвилину, трішки став м'якший. Закладемо ще. Добрала перець. Висипаю решту.
Якби був більший баняк, то би за один раз зробилося, правда?
Треба було більше поставити. З перця стекла вся рідина, то в мене друшлаг. Висипаю в миску. І вистигати. Чекаємо, щоб перець трошечки вистиг.
Що ти так багато наложила вже без мене?
І ти ще встигнеш побачити, не переживай. Накладаємо в баночки.
М'ягенький тепер став, не ломиться.
Свіжий перець, ще димить.
Парує.
Щойно з печі.
Дайте гарненько цілу баночку. Так щільненько.
Я ще хочу такий перець зробити, щоб його підсмажити трошки на вогні. Щоб його було чути димом.
Я ще на вогні не смажила перець і не закривала в банки.
Тоді його буде чути димом, такий він буде такий дуже смачний. Можна навіть на, не на вогні, а на газовій плитці, на пальнику зробити.
Я не знаю, як він буде стояти.
Він стерилізується в оцті. Ще як буде стояти.
Попробуємо, попробуємо. І так накладаю всі баночки. Чотири баночки я вже наклала. Зараз ще решту і буду ставити готувати.
То так дуже зараз є багато відео в Ютубі, де розказують, що можна закручувати бутлі, не стерилізуючи нічого і не, кип... не, не, не проварюючи їх.
Я вже пробувала, я вже
Ти вже опеклася.
я вже перцю, коли це зро... ну, це років, певно, п'ять тому зробила перцю такі в банки на зиму, щоб не так само не стерилізується, заливається соленою водою, там ще чим заливається. Він як почав стріляти, бухтіти, не слухати нічого, то все є. Помідори можна робити. Помідори мають кислоту, а перець.
Але ти не пробувала, я би не радив.
Я пробувала помідори робити без, без оцту. Вони просто дуже такі тверді. Я люблю, коли шкірочка відділяється з помідорів. А вони такі тверді, звичайні помідори. І дуже не люблю помідорів, дуже не люблю всього з, з тим, з, як це називається? Ацетилова кислота, аспирином. Не переношу органічно. Не знаю, кому то подобається. З аспирином на зиму.
Може, з анальгіном?
<laughs> Я не люблю того.
З'їв помідор, і голова перестала боліти.
<laughs> Та, аналіновий. От що не люблю, то не люблю. Ще тут є перчик. Баночки я вже на... наложила, наклала. Будемо заливати маринадом. Водичка закипіла в кастрюлі. Застеляємо рушничок. Заливаємо.
Ставимо в кастрюльку. Накриваємо кришкою. Від початку закипання води в кастрюлі я буду рахувати п'ятнадцять хвилин. Хочу, щоб з перця відділялася шкірочка. Тоді перець мені смачний. У мене є олія. Мені потрібно олію закип'ятити. Можна поставити в мікрохвильову піч, а можна закип'ятити просто на сковорідці. Олія вже закипіла. Стріляє, як скажена чогось. Все, перчики наші зварилися. Перші, бо я поставила ще в іншу каструлю. Відкриваємо кришечку. Дві чайних ложечки олії на кожну баночку. І закручуємо.
А якщо там нема місця?
Місце там є, тому що воно кипіло, трошки википіло. Завжди є місце, не хвилюйся. То мої вчорашні перчики. І ще буду крутити. І так буду продовжувати. Перевертаємо вверх дном.
Краса.
Ну, трошки в процесі кипіння википає, якраз вміщається олійка. Олійка дає, олійка дає смак такий специфічний, пряний. Доповнює до маринаду.
Все. І вверх дном. Так. Закінчила я закручувати одну партію невеличку перцю. Продовжувати я буду пізніше ще. Кому сподобалося приготування перцю, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео.
До побачення.